Всім привіт! Ви на каналі M K BREND і я власниця цього каналу Алла Зозуля. Я хочу вас познайомити сьогодні з новим шедевром. І так, приступаємо до наших класних костюмів, які ми створили. Костюми мережево. Костюми ми створили в двох кольорах. Чорний костюм, а зараз все буду розповідати окремо. І е, тут є білий лампас, да, все добре, все видно, все добре, білий, і є ще чорний лампас. Ці костюми не просто спортшик, ці костюми можна використовувати як святкові. Все залежить від вашого настрою, від вашого взуття, від вашого аксесуару, який ви будете підбирати. Зверніть увагу, що ми заморочились, заморочились, дівчата. Видна моя гола ножка, да? Дівчата, зверніть увагу, звідси ми вирізали, да, і зробили повноцінно просвічується. Видно, да, що просвічується? Просвічується, да? Добре. І також саме ми заморочились, ми просто не, не просто нашили лампас, ми показали тіло, трошки тіло. Це дуже красиво та сексапільно виглядає, це дуже стильно виглядає, до речі. Хочу розказати вам про те, що ці брюки і цей світшот можна носити окремо. Ще раз, він йде регланчиком. Видно так? Ближче. Він йде з трикотажу Алекс, який не кошлатиться, який не витягується. Ми обожнюємо з ним працювати. Це добре, да? І хочу вам показати, що ця річ є в двох кольорах. На мені зараз білий з чорним одягнут, да? І є чисто в чорному. Хочу також показати, видно, як просвічується мережево, як це красиво виглядає. Тобто, як ми заморочились для того, щоб підкреслити нашу жіночність, підкреслити нашу сті-, наш стиль та нашу сексапільність. Дівчата, нам це потрібно. До речі, ця кофтинка не просто кофтинка, вона йде ось такі кишеньки йдуть по кофтинці, ось тут йде додатковий лампас. І ще кофтинка має, зараз покажу, кофтинка має ось такі штучки, ось, які не лушаться при пранні, які не ржавіють. Це дуже якісна фурнітура, з якою ми працюємо. Я зараз підтягнула, бачите, да, з обох сторін. Якщо ви не хочете підтягувати, дівчата, зверніть увагу, це робиться, робиться ось так. Можна опустити і буде прикривати всі наші жіночі місця. Тобто на будь-який зріст можна цю кофтинку порекомендувати. Якщо вам не хочеться, щоб вона була подовжена, що ми робимо? Ми її затягуємо з обох сторін. Дівчата, у нас для усіх дівчат це є. Від сорок шостого дівчата по п'ятдесят шостий включно. Тобто всі будуть вдягнуті в цю красу. Дівчата, це лімітована колекція. Повторів і дошиття по ним не буде. Одразу говорю. Дівчата, зверніть увагу, ось таким з написком, видно, так? Ось так вона йде. Я хочу сказати про те, що цей світшот можна носити також окремо, наприклад, до будь-яких спортшик брючок, да? І можна носити навпаки, ці брючки можна носити з будь-яким верхом. А також хочу показати, що ми заморочилися, що ми зробили. Не турбуйтеся, що стосується стегон. Ми зробили, зверніть увагу, тобто ця проблемна частина, да, яка у нас є, вона тут підзакрита, да, зрозуміли, да, що я маю на увазі, і вона йде далі. Дивіться, Просвічується ось тут ваша ніжка. Він коштує дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. За якість, яка не кашлатиться, за ексклюзивчик, за фурнітуру, яка не лушиться при пранні, за фурнітуру, яка не ржавіє. Воно все тут дуже-дуже якісно і достатньо ексклюзивно. Ще раз хочу нагадати про те, що мене неодноразово запитували, як робити заміри по собі. Дівчата, я хочу нагадати скорочено, коли у вас наші менеджери запитують ваші параметри, об'єм грудей, об'єм талії та об'єм стегон, вони мають на увазі вашу саму випуклу точку, ось тут, да, об'єм грудей. В мене, наприклад, дев'яносто вісім. Да? А тепер, що стосується стегон. Е, об, ні, спочатку талії. Талія в мене зараз вісімдесят сантиметрів. Е, якщо у вас є животик, тобто ви міряєте там, де у вас повинна була бути талія, або коли ви ставите ручки в букву Ф, ось тут ваш, ваша талія. Да? Тобто ви робите замір для того, щоб було зручно. Для чого? Для того, щоб наші менеджери правильно підібрали вам розмір, щоб брючки, щоб вам тут нічого не тиснуло і щоб все класно лежало. А, дівчата, далі стегна. Стегна у нас сама випукла точка ось тут. Не ось тут, тому що у деяких ось тут саме ширше місце, але це вже, вже іде стегно, нам потрібне ось тут, оці, оця точка, для того, щоб правильно зробити е, вам е, підбірку розміру для вас. І ваш зріст. Це також дуже-дуже особлива, особливий момент, тому що при підбору розміру це дуже грає важливу роль, дівчата, ваш зріст. Дівчата, хочу нагадати про те, що це ексклюзив, що його замало, не усім він дістанеться, так що реагуйте швидше. Якість, яка не розтягується, не кошлатиться. Рекомендації по пранню не вище тридцяти градусів і, ну, і шістсот оборотів, я вважаю, не вище. На виворіт і не вище. На мені есочка, на мені саме маленький розмір, при тому, що у мене об'єм грудей дев'яносто вісім, стегна в мене сто чотири, і тут, щоб ви розуміли, дівчата, у нас дуже-дуже повномірні розміри. Дуже-дуже повномірні, так що не турбуйтеся, ми вам підберемо так, як потрібно. Якщо вам потрібні заміри по виробу, то вам наші менеджери скинуть. У вас є наші номера телефону, ви хочете в Viber, хочете в Telegram, хочете в Direct пишіть, там, де вам е, зручно. Що стосується ютубовців, завжди для наших ютубовців у нас є ссылки на активне посилання в нашому Instagram. Я також дуже вдячна за те, що вони підписуються кожного дня, за те, що вони ставлять лайки мені <laughs> і за те, що вони пишуть коментарі. Для мене це також дуже важливо, ця наша українська підтримка. Дуже вам дякую, всіх цьом. До нових зустрічей!